Пройшло менше року відтоді, як ми започаткували та презентували інноваційний маркетплейс AgroMarket UUB. Це безкоштовний чат-бот у застосунку Telegram, який допомагає продавати та купувати зернові, олійні, бобові та нішеві агрокультури. Роботу AgroMarket UUB позитивно оцінили вже понад 20 тисяч користувачів. А за допомогою нашого чат-боту укладаються десятки угод щодня. Продавці та покупці оприлюднюють заявки та отримують зустрічні пропозиції відповідно до заданих параметрів. Далі вони укладають прямі договори з контрагентами. Станом на зараз у чат-боті AgroMarket UUB більше 5 тисяч активних заявок на купівлю та більше 4 тисяч на продаж. Всі заявки ретельно перевіряються адміністраторами AgroMarket UUB. Це істотно допомагає уникнути нерелевантних запитів. Наші співробітники готові допомогти кожному у роботі із функціоналом чат-боту, створити заявку, оформити підписку або ж відповісти на будь-які питання, які у вас виникають в процесі роботи. Два рази на тиждень ми підбиваємо підсумки по заявках, укладених угодах та публікуємо цінові індикативи. Також у безкоштовному чат-боті ви можете ознайомитись з детальною аналітикою цін по кожній культурі та області, прогнозами ринку в Україні та світі. Окрім цього, вам доступна інформація по логістиці, про відкриті державні та кредитні програми, а також посилання на детальні інструкції з експортного напрямку. Посилання на AgroMarket UUB ви зможете знайти в описі під відео. Долучайтесь до нас уже сьогодні та будьте на крок попереду конкурентів разом з Українською універсальною біржею.